Доброго дня, Україно! Всім привіт! Дякую за поради. Вирішуємо питання, чи намагаємося вирішити питання із тим, що не опускається в нас мотовило. Я думаю, що знайшов причину, дякуючи моїм підписчикам. Зараз покажу, що саме. Так, один підписчик Сергій нібито зателефонував і сказав, що була в нього проблема із соліноїдами. Один із соліноїдів, там голочка була, попав мусор. І ну, в цьому була проблема, скажімо так. Розібрав я всі соленоїди, ну, не побачив я ніякого мусора, ніде нічого. Інший підписчик, величезне дякую. Я не знав, що там вони й стоять, ці релюшки. Открив, друзі, і, м'яко кажучи, я шокований. Шокований чому? Зараз показую, якщо ви вже, може, і побачили. Я думаю, що в цьому причина і є. Перегризаний провід один. Ось є пошкоджений. Також мишки тут жили. Видно, що все опісяно. Ой. Так, вроді провода передивився, вроді всі цілі. Лише один перегризений. І тут на них номерів немає. А, є, ось дивіться, К19, К18, а К17, по-моєму, відповідає за опускання мотовила. Зараз з'єднаємо і попробуємо, чи працює, чи ні. Буду від'єднувати всі оці роз'єми ведешкою, акуратненько будемо цю все це вимивати. Так, пробуємо. Так, друзі, з'єднали, чисто щоб попробувати. Так, йдемо в комбайн. Так, друзі.
Провода трошки мішають. Ну, примітивно скручено. До речі, просили підписчики глянути. Побачили? Напрацювання. Так, даємо газу. Так. Угору воно в нас і робило. Робить, друзі. Причина — перегризаний провід. Величезне дякую. Реально я не знав, що вони там взагалі є. Открив кришку там, де предохранителі, подивився, думаю, там може не така модель там чи ще щось. Потім знайшов свій каталог. Коли ж таки є блок управління, блок з реле. І, друзі, результат. Величезне вам дякую. Всім пока. Завжди допомагайте чи давайте пораду, хто її просить. І ваше добро вернеться вам в стократному розмірі. Всім пока.